Ліз, ну як ти примудряєшся впасти на рівному місці? Я тобі не надивуюсь.
Не знаю. Останнім часом все шкереберть іде. Але нічого, це дрібні неприємності, я переживу. Зате мене чекає Париж. Віка, котра година?
Без 10 п'ята, а що?
Мені терміново потрібно в деканат. Вони сказали сьогодні занести документи, вони через 10 хвилин закриваються.
Ліз, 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 Ліз. Не знаю, як сказати, але ти можеш не поспішати.
В сенсі, в мене ще й 10 хвилин до закриття.
Загалом тобі не треба нікуди документи нести. Ти нікуди не їдеш.
Як?
Я говорила з секретаркою, вона сказала, що замість тебе взяли якогось мажора. Не знаю чому, але отак. Мені шкода. Правда.
Ліза навчалася на першому курсі університету і була однією з найкращих студентів факультету з математики та фізики. Але останнім часом дівчині дуже не щастило, проблеми сипалися на неї одна за одною. Коли ж зірвалася її поїздка на навчання до Франції, це стало для Лізи останньою краплею. Дівчина підозрювала, що невдачі переслідують її не просто так, і тому вирішила звернутися до бабусі.
Останнім часом мені дуже не щастить, ніби поробив хтось. То я на рівному місці зачіпаюсь і падаю. То мама подарувала дорогу сумку, я її в маршрутці забула. А це нещодавно розбила свій новий телефон.
То невеликі проблеми. Ніхто тобі не поробив. Це твоя неуважність виною.
Може, й так. Але ця поїздка у Францію зірвалася. Я так мріяла там вчитися.
Дай мені ліву руку. Не на часі тобі зараз Франція. В тебе вдома проблеми назрівають. А я бачу, що кохання у вас вдома зникло.
Ну, мама з татком і досі кохають одне одного. А от мені в коханні точно не щастить.
Щось ти неправильно в своєму житті робиш. Але поки не можу сказати, що саме.
Не розумію, що такого я роблю. Але хлопці на мене увагу не звертають, дивачкою вважають. Не знаю, чи взагалі я в житті своє щастя зустріну.
За це не хвилюйся, дитино.
Візьми цю намистину і носи її на шиї 7 днів. Вона допоможе тобі бути більш зібраною, а головне, відкриє твоє серце для кохання. І ти зможеш розгледіти свою долю.
Справді? Дякую, баб Люб.
Повернувшись додому, Ліза продовжувала розмірковувати над словами бабусі. Дівчина не могла зрозуміти, що ж вона у своєму житті робить не так.
Давай, давай до столу. Мама приготувала смачнючу вечерю. Не переживай. Може, воно і на краще. Ще рік з батьками побудеш. Ти ж у нас розумниця. А через рік обов'язково поїдеш.
Щось я в це вже не вірю.
Лізонька, у тебе ще все попереду. І нові знайомства, і поїздки, і кохання.
Ага, яке там кохання. Мене просто тотальне невезіння. Я, може, взагалі все життя одна проживу.
Та що ти, доню? Ну які там твої роки? Ти ж така юна, гарна. Зустрінеш ти ще своє кохання. Я ж своє зустрів.
Розмова із батьками трохи підбадьорила Лізу. Дівчина вирішила надягти бабусину намистину, сподіваючись, що це допоможе їй стати більш уважною і зустріти своє кохання. Проте Ліза ніяк не могла примиритися із тим, що поїздка у Францію, до якої вона так готувалась, не відбулася. Дівчина навіть втратила бажання ходити на пари.
Привіт.
Вибачте, ми відійдемо ненадовго. Ліз, ти де була? Я вже хвилюватись почала. Перед преподом тебе ледве відмазала.
Після відміни подорожі моє бажання вчитися зникло.
Ще раз привіт. Віка, познайомиш нас?
Макс. Це Ліза. Ліза – це Максим. Власною персоною. На нього покладені великі надії нашого університету. Це ж якраз його замість тебе на навчання Францію беруть.
Ага, ясно. Дякую. Не дуже приємно було з тобою познайомитися. І нам вже час. Віка, пішли.
Ліз, стій. Давай поговоримо. Вдвох.
Та, будь ласка.
Віка!
Пішли?
Ну, що ти хотів?
Ліз, я не знав, що так вийде. Це мій батько влаштував, вони з нашим ректором знайомі. Розумієш, він мене сам ростив. Мама померла, коли я був малий. І батько старається для мене як може. Але коли я дізнався, що мене замість тебе відправляють, я одразу ж відмовився. Я думав, що ти все ж таки поїдеш.
Але цього не сталося.
Так, бо зрештою поїде взагалі інша людина. Охріменко Вітя.
Охріменко? Серйозно? Та в нього з французькою так собі.
Зате фізика відмінно. До того ж, ти ж так і не занесла документи, а він був однією з кандидатур після тебе. От його і оформили.
Ну, це так прикол.
То ти пробачиш мене?
Ну, якщо ти все ж таки невинний,
Дійсно не винен. Знаєш, а ти класна і ти мені подобаєшся.
подобаюсь. Це ти зараз придумав?
Ні, взагалі-то я давно тебе примітив. Спостерігав за тобою. Просто не знав, як підійти. До речі, я можу вгадати, чого ти зараз хочеш.
Ану, спробуй.
Ти хочеш чай з лимоном і ванільне тістечко в кафе біля універу.
Як ти вгадав?
Кажу ж, давно за тобою спостерігаю. То що, йдемо? Я пригощаю.
Ну, пішли.
Невдовзі Ліза із Максимом почали зустрічатися. Але дівчина поки нікому, окрім подруги Віки, про свої стосунки не розповідала.
Все просто.
Комусь, може, й просто. А я взагалі нічого не розумію. Мені ця фізика з математикою отут вже.
То нащо ти поступала?
Сподівалась, когось перспективного знайду собі. Нас же багато хлопців на факультеті. Але вони всі якісь ніякі і без грошей. А мені потрібен справжній чоловік з досвідом і достатком. До речі, про хлопців. А що там Макс?
Та нічого. Гуляємо, зустрічаємось, все добре.
Ой, ти так завжди дивно сережки компонуєш. Вони такі різні.
А мені якраз це подобається.
Класно ж виглядає.
Ну що, дівчата, займаєтесь?
Ага, стараємось.
Це розумниці. Я побіг по справах. Лізок, як просила, тут на книжки, ну і купиш собі щось приємне.
Дякую, тат. Люблю тебе.
І я тебе не заважатиму. Займайтеся, бувай, Віка.
До зустрічі. Ліза, в тебе тато просто супер.
Він мене такий.
Життя Лізи почало налагоджуватися, чому вона була дуже рада.
Добре, тато, я тебе зрозумів.
Слова бабусі справдилися, дівчина зустріла справжнє кохання.
Все, мені пора, буду сьогодні пізно. Ви, будь ласка, зроби те, що тобі.
Добрий день.
Ліза, знайомся, це мій батько Михайло Сергійович. Тато це Ліза.
Багато про тебе чув. Приємно познайомитись з тою, яка причарувала мого сина.
Тато.
І мені приємно познайомитись.
Макс, а давай якось запросимо Лізу до нас на вечерю.
Я з радістю.
Ну все, домовились? Тоді до зустрічі.
Бувай, тато.
Класний в тебе тато.
Класний і дуже зайнятий. У нього зараз нові стосунки. Він весь в них.
Слухай, якщо я познайомилась вже з твоїм татом, то час тобі познайомитись з моїми батьками.
Я тільки за.
Ліза вирішила, що прийшов час познайомити Максима із батьками, але спершу їй треба було розповісти, що в неї з'явився хлопець.
А ще він запам'ятовує все, що мені подобається.
Та вірю, я вірю. Доню, я так за тебе рада. Я тобі завжди казала, що ти мене красуня і розумниця. І обов'язково зустрінеш гідного хлопця.
Зачекай, я тобі фотку покажу.
Ліза, цей хлопець тобі не підходить. З ним щось не так. Очі хитрі, недобрі якісь і взагалі.
Що ти вигадуєш?
Кажу ж, він не пара тобі. До того ти ще вчишся і заводити стосунки тобі зарано.
Я тебе не розумію. Я добре вчусь, Макс хороший. Взагалі, що ти собі напридумувала? Це мій вибір.
Я не хочу про цього Макса більше нічого чути.
Ліза була дуже здивована і засмучена реакцією матері, але вона була переконана, що коли мама познайомиться із Максимом, то обов'язково змінить свою думку. Але наступного ранку, коли Ліза йшла до університету, вона побачила те, чого ніяк не очікувала.
Ліза була шокована. Дівчина не могла повірити у те, що її матір зраджує батька. У відчаї вона вирішила того ж дня поїхати до бабусі за порадою.
Бабусю, спочатку все чудово було, чесно. Я зустріла свою долю, як ви й казали. Максим хороший, турботливий, і ми кохаємо одне одного. Але я дізналась, що моя мати зраджує мого батька з батьком Максима. Це просто треш.
А я тобі казала, що кохання з твого дому пішло.
Це все через маму. Вона зрадниця. Я думала, в мене ідеальна родина, а вона все зіпсувала.
Заспокойся. У тебе є фотографія твоїх батьків?
Так, зараз.
У твоїх батьків давно вже розлад в стосунках. Вони останні роки були разом лише заради тебе. Але так не могло довго тривати. Прийшов час правді відкритися.
То між ними давно розлад? І що тепер робити?
Не треба нічого робити. І про те, що бачила, нікому не розповідай. У тебе батьки дорослі люди. Самі мають все з'ясувати. Інакше тільки гірше зробиш. І все може бідою обернутися.
Я зрозуміла. До побачення.
Минуло кілька днів. Ліза вирішила дослухатися до бабусиної поради.
Я дивлюсь на препода і розумію, що я нічого не пам'ятаю.
Але дівчина страждала від почуття провини перед батьком і сердилася на матір, тому намагалася менше бувати вдома.
І думаю, все, я пропала. Аж раптом доцентка і питає, а хто ще не взяв довідку?
Крім того, вона уникала зустрічей з Максимом, який ні про що не здогадувався.
Я до неї.
Шукаючи підтримки, Ліза проводила увесь вільний час із кращою подругою.
Ліз, ну що відбувається? Ходиш тиха, як тінь, сама на себе не схожа. Посварилась з Максом?
Та ні, я зараз з ним навіть не бачусь.
Ну, якщо ви не сварились, в чому тоді справа?
Просто через вчинок мами я не хочу бачити ні його батька, ні Макса.
А до чого тут його батько? Може, ти поясниш нарешті, що відбувається? Ти ж знаєш, зі мною завжди можна поділитися.
Блін, уяви, моя мати зраджує моєму батькові з батьком Макса.
Що? Та що ти це взяла?
Я бачила, як вони цілувались.
Ліз, співчуваю. Чесно кажучи, взагалі не розумію твою маму. Як такому чоловіку, як твій батько, взагалі можна зраджувати?
Не знаю. І з Максом що робити, я теж не знаю.
А разом вам тепер точно не бути.
Наступного дня Ліза знову повернулася додому пізно, але там на неї очікувала неприємна новина.
Ліза, зачекай. Треба серйозно поговорити.
Що сталося? Чого ти плачеш? Де тато?
Ми посварилися, і він пішов.
Що?
Доню, послухай. Так сталося, що я покохала іншого чоловіка. Я чекала моменту, щоб вам все пояснити, але тато сам десь дізнався, він прийшов, влаштував скандал, потім взяв ключі від машини, десь поїхав.
Я знаю про тебе і про батька Макса. Я бачила вас вдвох. Мам, як ти могла?
Бачила.
Так. І тепер я розумію, чому ти була налаштована проти Макса. Бо моє особисте життя стане твоєму на заваді.
Так це ти йому все розповіла. А якщо він наробить дурниць?
По-перше, я нікому нічого не розповідала, а по-друге, ти сама винна.
Так, так. Це я. Дмитро Курінний, мій чоловік. Де він? Що з ним? Я зрозуміла.
Що там?
Тато потрапив в аварію. І зараз він у лікарні.
Їдемо до нього.
Ліза разом із матір'ю одразу поїхали до лікарні. Батько Лізи вже кілька днів перебував у тяжкому стані. Хвилюючись за його життя, дівчина вирішила звернутися по допомогу до бабусі.
Я за тата дуже переживаю. Скажіть, з ним все буде добре. Він одужає.
У тебе є якась його річ?
Так. Ключі від машини.
Заспокойся. Все з ним добре буде.
Ви наче камінь з душі зняли. Мама за нього теж переживає. Може, вони все-таки помиряться?
Ні. Їм більше не бути разом. До того ж твоє втручання дуже батькам нашкодило, до біди привело. Казала я тобі, не так вони мали розійтися.
А як мені тепер з Максом бути? Після цього всього навряд чи зможемо разом бути. А я його справді кохаю.
Візьми звідси камінець. Подумай про Максима і дай мені. Максим твоя доля, але твій батько має його прийняти. Тільки після цього можете бути разом. Якщо вистачить тобі терпіння зачекати, усе у вас добре буде.
Я зачекаю. Тільки я таки не зрозуміла. Звідки тато про все дізнався? Я ж йому нічого не сказала.
Йому ні. А подрузі. А вона скористалася і твоєму батькові все розповіла, бо вона на нього око поклала і вирішила його увагу до себе привернути.
Віка? Це просто жесть. Чому в мене в житті так все складно? Звідки беруться ці проблеми?
Бачу на тобі сережки різні.
Так, я люблю експериментувати.
От звідси й проблеми твої. Ти носиш сережки з різних пар, а це прикмета погана. Не роби так більше.
Не буду. Тоді все налагодиться.
Так, але спочатку ти маєш обряд провести. Всі сережки розкладеш по парах і тричі скажеш слова замовляння. Катя тобі напише.
Минув час. Ліза розривалася між навчанням та піклуванням про батька, якого невдовзі виписали із лікарні. Матір дівчини переїхала від них, адже чоловік викреслив її зі свого життя. З того часу Ліза не бачилася із Максимом, але дуже за ним сумувала. В той момент Ліза зрозуміла, що через свої турботи вона зовсім забула про пораду бабусі і вирішила провести обряд із сережками.
Закінчивши обряд, Ліза сподівалася, що тепер, нарешті, у неї все буде добре.
До тебе можна? Візьми, випий.
Дякую, донь. Що б я без тебе робив?
Вибач, тату.
За що?
Я відчуваю себе винною через цю ситуацію.
Та що ти, доню? До чого тут ти? Я вже на маму на твою не злюсь. А ось хто справді винний, так це подруга твоя. Вона, коли розповідала мені про зраду твоєї матері, так цю новину смакувала. Ще так поводила себе.
Після того, як ти потрапив в аварію, я перестала з нею спілкуватись.
Ну, як Максим твій.
Не знаю. З ним я теж припинила спілкування, бо знала, що тобі буде неприємно.
Доню, скажи, ти любиш його?
Дуже люблю.
Ну, то й будьте разом. Я не заважатиму.
Невдовзі батьки Лізи розлучилися. Матір дівчини вийшла заміж за батька Максима, а через рік Дмитро Олександрович теж знайшов своє нове кохання. Ліза і Максим знову разом. Вони ще більше цінують одне одного і планують поїздку до Парижу на двох. Віка не змогла здати сесію і була відрахована з університету. З Лізою вони більше ніколи не бачилися. Бабуся каже, не можна носити сережки із різних пар, бо якщо немає порядку в прикрасах, то тоді не буде ладу і в житті.